Всім привіт! Готуємо сьогодні сирну галету з ягодами. У мене це будуть вишні. Для цього нам знадобиться 250 г просіяного борошна та 180 гр вершкового масла. Масло натерти в борошно або подрібнити будь-яким для вас зручним способом. Сюди ж додаємо 360 гр сиру. У мене сир 5% жирності. А також вбиваємо одне яйце. Тепер все це потрібно об'єднати в одну велику кульку. Я це роблю рукою, тому що мені так зручно. Ви можете робити ложкою або спеціальним комбайном. Довго місити тісто не потрібно, щоб масло не сильно розтануло. І ось такий колобочок у нас вийшов. Його потрібно поставити в холодильник хвилин на 30-40. Після чого беремо лист пергамента. Пергамент має бути силіконізований. Якщо ви не впевнені в своєму пергаменті, то краще змастити його шматочком вершкового масла або олії. І тепер розкочуємо наше тісто. У мене воно трохи липло, бо не встигло добре схватитися в холодильнику, тому я його трошечки присипала борошном. І ось так розкочую. Пиріг виходить дуже великий, десь приблизно 30-35 см в діаметрі. Після того, як розкатали, додаємо 1-2 столові ложки крохмалю. В мене це крохмаль кукурудзяний. Можна, звичайно, використовувати і картопляний, але він має свій специфічний присмак. Кількість крохмалю залежить від того, наскільки соковита у вас ягідка. Тут у мене трохи менше, ніж кілограм вже очищеної від кісточок вишні. Трошечки посипаю цукром, тому що вишня в мене дуже кисла. Якщо у вас ягода солодка, ви можете цього не робити. У мене пішло приблизно 3-4 чайних ложки цукру. Також за бажанням можна посипати ванільним цукром. І тепер ось так загортаємо бортики. Я роблю їх по 3-5 см. Добре їх загортайте, щоб вони в процесі випічки не розгорнулися і вся начинка в нас не витекла.
Такий пиріг дуже смачно робити з вишнею, черешнею, полуницею, малиною, ожиною, персиками, чорницями та іншими улюбленими для вас ягідками. Випікаю 40 хвилин при 180 градусах до ось такої рум'яності. І тепер покажу вам наш пиріг в розрізі. Рецепт цієї галети – це найперший рецепт, який я колись виклала на цьому каналі. До речі, моєму каналу вже майже 2 роки. Ось таке тісто виходить, воно виходить ніжне за рахунок того, що ми додали кисломолочний сир. Можна таку галету робити просто на маслі. Такі рецепти в мене теж є, я залишу посилання під відео. Але вони будуть більш жорсткіші, тісто буде пісочне і розсипчасте. Тому, якщо вам сподобалось таке відео, якщо відео було для вас корисним, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!